Всім привіт! В роботі сьогодні у мене джинси, і я їх маю вшити в талії. Візуально так уже помітно, що в бедрах достатня така ширина, талія має бути дуже маленькою. Зазвичай, коли треба зменшити в талії, я забираю по бокових швах. Але сьогодні зроблю трошки по-іншому, оскільки посадка попереду ідеальна, як самих передніх половинок, так і пояса в цілому. А ось на спинці просто жах. Я просто ось так на фігурі заколола все зайве по середньому шву. Далі буду моделювати. В місцях щеплення булавок з виворітної сторони наношу розмітку в місці, де саме булавки. Булавки знімаю, хочу показати сам пояс. Якщо на клієнтці ще ось ліва сторона прилягає більш-менш, я б не сказала, що вона прилягає, але просто вона більш якось затягнута, то права явно аж так відтопирюється. І дивлячись на деталь пояса, помітно, що права сторона трошки йде з підвищенням. Заміряю по розмітках, скільки мені треба забрати. Верхня частина пояса вісім з половиною сантиметрів, це для себе записую, занотовую. В нижній частині пояса також заміряю, оскільки піде на скіс. В верхній частині забираємо більше сім сантиметрів. Далі я розпорю пояс по всій задній частині до бокових швів. Можна трішечки перейти на передні половинки, сантиметри по два. Шлівки також знімаю, шкіряний лейбл також. І внутрішню бірку також. Можна для себе залишити розмітку, де була шкіряна бірка. Ось її був центр. І перенести, наприклад, сюди, щоб потім нашити її в цьому ж місці. Знімаю пояс. Ланцюжковий шов знімається легко. Ось так відпорола. Очищуємо від залишків ниток. І роблю розміточку, що і куди мені потрібно забирати. По верхньому зрізу мені потрібно забрати сім сантиметрів. Забирати я буду в виточку. Довжина кокетки однієї половинки дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять ділю навпіл.
дев'ять з половиною. І віднімаю ще один сантиметр, зміщуюсь трошки до середнього шва. Відкладаю вісім з половиною. Ось на цю точку в мене має вийти вершина виточки. Тобто вершину майбутньої виточки підганяю під сам шов кокетки. Середня лінія виточки паралельна лінії середини спинки. Так само і з цієї сторони. вісім з половиною. Розмітку переношу на виворітну сторону. Глибина виточки три з половиною сантиметри, один і сім по обидва боки від верхнього краю, від розмітки верхнього краю. Так само і з цієї сторони. Застрочую. Виточки застрочила і одразу запрасовую. Тепер ось ця середня частинка між виточками, а саме верхній зріз піднявся трошки вище, тому ми його підкроюємо на рівні зрізів до виточки. І забираємо зайвий об'єм пояса. Шов будемо робити в тому місці, де буде шкіряна бірка. Ось в мене ще помітна розмітка, де був її центр. Так само тут зробимо шов. По нижньому краю мені потрібно забрати в шов сім сантиметрів. Ось вони. Серединка буде три з половиною. Ось, наприклад, вона. І догори. По верхньому краю я маю забрати вісім з половиною сантиметрів. Тобто від цього центру відкладаємо по чотири двадцять п'ять. чотири і два, чотири і три, чотири двадцять п'ять, я думаю, складно буде відкласти. Так само по інший бік. Ось ці дві лінії відмежовують ту частинку, яку потрібно забрати в шов. Додаємо припуски на шви до центру по сантиметру і вирізаємо. Серединку викидаємо. З'єднуємо деталі пояса, верхню частину, нижню частину. Деталі пояса з'єднала, верхня, нижня деталь. Припуски в розпрасовку і закріплюємо пояс. Спочатку закриваю ось цей верхній отвір по верхньому краю.
І закріплюю сам пояс до припусків верхніх зрізів. Сліди попередньої строчки помітні. Чітко складаємо. Місце прокладання строчки можна попередньо сколоти булавками або ж зметати вручну. Настрочую шкіряну бірку. З самого початку вона була прострочена по всьому периметру. Товщина в мене тут, звісно, якраз попадаю на припуски шва. Цю бірку закріпила. Також закріпила текстильну бірку з внутрішньої сторони. Закріпила шлівки, де вони й були, одна по центру, дві по боках. І ось так це виглядає зараз. Зараз дуже жалкую, що не вмовила цю панянку сфотографувати примірку до, а от примірка після переробки, після вшивання, швидше за все, вже в мене не вдасться. Ні примірка, ні фотографування, оскільки джинси швидше за все забере мама. Ну, маємо те, що маємо. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.